Україна. Майстриня, виготовляю прикраси із міді і натуральних, натурального каміння, із мідного дроту. Ну, не тільки, але хто на мене підписаний, вже знає, заходили вже на мої стріми. Отже, цей стрім буде не, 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 недовгим по часу, і я хочу показати вам ітоги. Ітог. Задумалась, як сказати правильніше. Ну, те, що, те, що сьогодні вийшло. Отже, сьогодні було дві роботи. Одна така несподівана, спонтанна, і вже була заготовка, така була заготовка із того комплекту не буду показувати зараз. Це мала бути така велика-велика сережка, але потім сережки я переробила на менші і залишилася така заготовочка. От я глянула і мені чогось тут же побачила, що це може бути брошкою фібулою. Я вже сьогодні її показувала, брошка фібула. Так, зараз цю прикрасу поки що зніму. І покажу вам, як, як вона кріпиться. Ну, де, де її причепити. На мені якраз кофточка така трикотажна, яка підійде для цього. Про фібули я вже розповідала, що таке фібули. Це застібка, яка отак. Так, трішки ближче. Так, тут канавка така, отак фіксується на така брошка. На трикотажний одяг. На в'язаний, на... От ближче покажу вам як. Отак фіксується цією канавочкою, вона не з'їде. Чіпляється за одяг. Отже, є це сьогоднішня робота. Є отака брошка. Вона буде виставлена на, я, під цим відео, я його залишу. Е, так, на жаль, не прочитаю, я не, не... Чекайте. Вітає. Хтось мене вітає. Я е, зараз показую ітоги того, що я зробила сьогодні за, за сьогоднішній ранок. Отака брошка, щойно я її на свою кофточку спеціально одягла цю кофточку, вона така трикотажненька. Брошка для трикотажного одягу, брошка фібула. Що таке фібула, я вже розповідала. Це перша річ за сьогодні. А друга річ, я з нуля починала із проволочки, і хто, можливо, хтось був на в ранішньому стрімі. От такий получився кулон з родонітом. Ітог сьогоднішнього дня, сьогоднішня робота. В чому, е, чим мені, мені він подобається? Отут е, родоніт — це такий чорний із роз, рожевим камінь, і рожевий він такого пудрового відтінку. І мені захотілося зробити патину. І патина — це причорняє таке, ну, така паста або якісь там, які надають такого чорного кольору, чорного відтінку мід, мід, мідному дроту. І цю патину я... Так, треба одягнути окуляри, бо не бачу, що там пишуть, по чому продають. Пишіть, звідки ви, потім відповім. Сьогоднішня робота. Е, я покрила лаком для того, щоб зберегти оцю патину, оцю чорну. Дуже рідко покриваю свої вироби лаком. Пиш... Ще раз, Сергій Сергійович, пишіть, звідки ви, потім я відповім. Ціна така, какая. Я в Росію не продаю. От, от така річ. Так, зараз ще зніму два ролики саме рекламних. Отут, тут хвастаюсь. Хто дивився, можливо, хтось дивився перший стрім, де я починала з цих проволоч, проволочок. Оце я вирішила показати результат сьогоднішній. Так.
Ще раз, Сергій Сергійович, напишіть, в якій країні ви знаходитесь. Тоді я вам відповім, що по чому. В Росії у мене, по-перше, нема змоги, по-друге, нема бажання продавати. Якщо, якщо ви в іншій країні, тоді скажу, як, як купити. Е, Так, зараз я. Я не, не планувала цей стрім надовго, я е, так чисто похвастатися тим, що я, що я зробила. Ну, мені дуже подобається цей кулон, я, я перевершила е, всі свої сподівання. Камінчик, він такий, нібито неприглядний, але родоніт дуже-дуже сильний камінь. Дуже. Він такий, він придає енергію. Ну, радон, радонова ванна. Вот. І він у мене лежав, лежав, чомусь він оказався у мене на столі, я глянула і думаю, а, це, це сьогоднішня робота. І е, удалось мені закріпити патину лаком, тому я, я от дуже сюди пасує чорна, оцей чорний колір міді. I don't speak like this. Я не, не I don't speak English. Так, у мене буде під відео посилання на мої магазини, це я відповідаю, де, де можна придбати. В Україні це шафа і в Україні це скриня, буде посилання на ці два магазини. Хто за межами України, є маркетплейс Etsy. Заходьте туди, туди по, по посиланню, і там можна придбати і побачити ціни. Ну, звичайно, цей, цей, цей кулон буде трішки пізніше. Бачите, який він класнючий. Ай, да я молодець. От. Так що це сьогоднішнє. Окей, this fine. Thanks. Etsy. Etsy. Ссылка буде, посилання на Etsy буде.
Щось нема міста, добро. Джон Бой не, не зрозуміла. Не зрозуміла. Так, посилання на Etsy буде, хто поза межами України, заходьте туди. А росіянам і білорусам Etsy не продає. Так що не заслужили. Так. Ну, я, я ще раз скажу, мені дуже сподобалось, що, що вдалося зафіксувати патину чорну. Бачите, не, не вичищена. Тобто я причорнила, трошечки обтерла, притерла. Чист, чи, оцю річ чистити не потрібно ні в якому разі. Воно покрите лаком. Отак. Хвостушка, хвостушка. Я, я задоволена, тому це кайф від творчості. А якщо хтось... А, ще можливість є українцям, будь ласка, ви можете е, позбавити мене <laughs> оцих муторних мук фотографувати і виставляти в магазині, можете зв'язатися зі мною напряму через Facebook, і це буде дешевше набагато. Ну, ця річ буде десь коштувати, ну, більше тисячі гривень. А так я гарну знижку зроблю, якщо напряму. Буду відсилати от в таких, так, такі коробочки. Подарункова така коробочка. Цей кулончик поміститься сюди. Ну, а ця, ця штука буде коробочка інша, буде більше. Отже, оцей е, ітог ніяк не, не згадаю. Підсумок, блін. Підсумок сьогоднішнього дня. От бачите, як вишибло слово. Як це російська в нас засіла. Нічого, витравимо. Росіяни витравлять у нас цю російську. Так, ще раз показую. Бачите. Кулон <laughs> ульотний. Це, ну, я, я люблю свої речі, звичайно, я ж... Якщо якийсь завіточок мені не подобається, куди він пішов, то я його убираю, прибираю, бо щоб мене він не дратував там далі. Це зворотній бік. Так, хтось там ще щось пише чи ні?
Так, ну, дванадцять хвилин, я думаю, що досить. Посилання буде. Зараз ще запишу короткі ролики для рекламки. Це ітог сьогоднішньої роботи. Я починала в прямому ефірі і щойно завершила. Така брошка фібула велика для трикотажу і така підвісочка. Так, все. Дякую, три лайки. Сергей Сергеевич, так, наверное, он, наверное, россиянин, поэтому остался без кулона. Я бы купил, если бы не война, да? Если бы не Путин. Так, ну все, не будемо про погане. Всім українцям гарного, тихого дня і тихої ночі. Тримаємося.